Добрий день тобі, лісочок! Приймай наших людочок!
Ліс, лісочок, дай нам ягодочок для наших людочок.
Ми прийшли по ягодочки. Благослови, Боже, в добру пору, в добрий час.
Господи Боже, поможи, дай спор покажи.
Нова новинка, щоб не боліла голова і спинка.
А в четвер Вознесення було.
А я на Великдень посвящений хрен їла.
Дай Боже, щоб ми добренько почали і добренько закончили, щоб хороших ягод знайшли.
Дай Боже!
Я в бору, бору, ягодки беру. Ягодки беру, додому несу.
Кучерава я й береза,
На яр похилилася, чи ти, милий, такий гарний, я в тебе влюбилася.
А ваша гребенка где?
Ми з екскурсовода.
Дома. Ваша гребенка вдома гребе, да?
Ой, ховайтесь, ягодочки, чорненькі,
бо вже наші коробочки повненькі.